Клопотання про закриття кримінального провадження подали адвокати підозрюваного в організації схеми фінансування бойовиків на сході України. Справу розглядають у Кіровському суді Кропивницького. Підозрюваний Вадим просив не показувати його обличчя та не вказувати прізвище. Свою провину заперечує.
Провини не визнається, і ми робимо все для того, щоб підтвердити те, що досудове розслідування проводилось з порушеннями.
На цих фотографіях Служби безпеки України ви бачите момент затримання підозрюваного. Це було в серпні дві тисячі двадцять першого року.
Організував разом зі спільниками з тимчасово окупованих територій ОРДЛО фіктивний кол-центр на території обласного центру, учасники якого телефонували громадянам України та пропонували вкласти кошти в акції відомих фінансових компаній, обіцяючи їм швидкі надприбутки. Слід відзначити, що оборудки вказаного кол-центру та фінансової компанії складали десятки мільйонів гривень щомісячно. Стаття двісті – це підроблення фінансових та банківських документів, а також незаконний обіг криптовалют. А також стаття двісті п'ятдесят вісім прим п'ять – фінансування тероризму.
На думку захисника Максима Тупала, в справі порушили строк досудового розслідування. Каже, його припиняли через хворобу підозрюваного, відновили невчасно, за два тижні після одужання.
Орган досудового розслідування дев'ятнадцятого січня двадцять другого року зупинив досудове розслідування. Після того, як одужав, на електронну адресу слідчого відділу направив лист про завершення лікування.
Тобто, фактично, ви кажете про те, що ви виздоровіли двадцять восьмого січня.
Січня, да. А досудове розслідування відновлено чотирнадцятого лютого. Тобто орган судового розслідування, зазначивши цю свою електронну адресу як офіційну, отримавши лист двадцять восьмого числа, фактично більше двох тижнів ніяким чином не реагував.
Адвокат вважає це порушення, бо законом справа має бути відновлена, як тільки немає підстав для її зупинення. Каже, вдруге слідчі призупиняли досудове розслідування через процесуальні дії за межами України. Говорить, він відправляв запит до країни, де мали працювати слідчі, і отримав відповідь, що ніяких процесуальних дій там не було.
Оскільки санкція за таке зловживання є закриття кримінального провадження за порушення строків досудового розслідування, ми просимо застосувати таку санкцію.
Прокурор Володимир Лещенко заперечував. Каже, лист без підтверджуючого документу про одужання підозрюваного на електронну адресу відділу слідчих не є підставою для поновлення досудового розслідування. Слідчого у справі мали повідомити про одужання рекомендованим листом. Каже, друге призупинення розслідування було законним.
Ухвалою суду Ленінського районного суду від двадцять першого, якщо не помиляюсь, липня дві тисячі двадцять другого року е, слідчим суддею розглянуто вказану скаргу, постанова про зупинення, на яку сьогодні е, посилається сторона захисту, визнана законною і обґрунтованою. Строки, які зараз сторона захисту намагається переконати суд, що вони сплинули, е, не сплинули, тому що є відповідне рішення суду, яке забрало, набрало законної сили.
За словами прокурора, в разі доведення вини підозрюваному загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Суддя Руслан Бурко ухвалив рішення зробити перерву до двадцять першого червня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.